Ваша святосте, щиро вітаємо вас на нашій волинській землі. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, на благо служіння Української православної церкви, тому що ви є нашим світочем, опорою українського православ'я. Ласкаво просимо.
Ага. Отця і Сина, Отця і Сина.
Ваша святості.
Угу.
Вітаю вам з прибуттям Святою Трійцею, нехай Господь дає вам сили і завтра очолити це велике торжество в Луцьку і на багато років приїжджати, не забувати Волинську землю,
Свято. Да. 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 Дякую.
Ваша святість, як представник обласної державної адміністрації, сердечно вітаю вас теж на Волинській землі.
Да.
Ми дуже раді вас бачити черговий раз на нашій прекрасній Волині.
Да, да, да.
де забезпечена справді нормальна дія закону, це я можу засвідчити, хоча ви тут.
Все. Так, так. Так, я вже знаю, да.
Це секретар Миколай
Так, Геннадій Іванович.
Тарасюк тут, вони зараз зайняті, ви були в соборі з нами, молилися.
Так. Та, Владико, завтра ж ми їдемо до Жулинського.
Так а що поміняли програму?
Ну, вони на дорозі. Зателефонували.
Господу помолимось. Захороняв їх від усякого ворога і супротивника. Благочестиві віки повік незабутніх князів гетьманів наших, за вікопомних фундаторів святого храму цього. Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я. Ще молимо за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і милости.
І Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава
Послав з небеси Пресвятого Духа на святих своїх учеників і апостолів, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браті і сестри, я насамперед хочу всіх вас привітати з вашим храмовим святом на честь Пресвятої Троїці. Я дуже радий, що і в цьому році Господь сподобив прибути до вас на храмове свято, і завтра ми разом з іншими архієреями звершимо Божественну літургію, день вашого храмового свята. І я бажаю, щоб благодать Божа, яка зійшла на святих апостолів у день П'ятидесятниці, перебувала в серцях кожного з вас і вела всіх нас по цьому буремному морю житейському до тихої, до тихого пристановища, до вічного життя. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Це скільки було дерев?
Дерев було сімнадцять.
Там, де праведні спочивають. Господи, помилуй Його, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Бо Ти єси воскрес.
Я потім приїжджаю додому, якраз уже коли ви були на сходах, коли було вітання, то я раз сьогодні маю можливість зустрітися.
Роки я там пропускав. Я, Василь Павлович і Володимир Григорович, я дуже радий, що ви побажали зустрітися. Нам дуже приємно, що склались добрі обласною держадміністрацією. І я думаю, що і новий єпископ, єпископ Михаїл, він теж волиняк, так, з, з тих, хоч і не з,
Зі, з історичної Волині, так будемо казати, з історичної Волині, якщо говорити.
історичний Волинь, так, так,
Адміністративно зараз трошки по-іншому.
Так.
так. Но буде продовжувати ті традиції, ті стосунки, які вже були нароблені покійним митрополитом Яковом. Бо тут е, е, я знаю різні взаємовідносини між е, Київським патріархатом і деякими е, е, обласними держадміністраціями, але тут е, е, на велику радість ми можемо похвалитися, що тут у нас дуже добрі стосунки.
Я, <clears throat> я пам'ятаю або згадую те, що ви казали владиці, і так добрі ті побажання, згадуючи про <clears throat> владику Якова, бо дійсно це був, була людина, яку дуже поважали всі, людина, яка працювала на благо України, на розвиток України, зрештою на нашу, розвиток нашої державності. Я згадую дев'яносто восьмий рік, я, по-моєму, згадував вже при одній зустрічі і в вашій присутності, <clears throat> якраз коли я йшов перший раз на вибори голови обласної ради, то перед виборами владика Яків, <clears throat> я, ну так сталося, що ми зустрілися, і він тоді давав Боже благословення і подарив мені ікону. Ну, після того так і працюється. Так і працюється, так я згадую собі. <laughs>
Благословенням Божим.
І це дійсно сьогодні своєю присутністю ви зробили двійне свято, подвійне свято для наших волинян.
Беріть, полюбить, хоча б згадую.
Відправив літургію, представив нам нашого владику, єпископа Михаїла. І я думаю, що у нас завжди добрі відносини були, є і будуть. Хотів, щоб вони так залишалися завжди в нас.
В нашій роботі, тим більше Волинь. Благословення сьогоднішнє, яке було для наших волинян, або це десятки тисяч людей сьогодні ми бачили біля собору, вони знову ж дадуть для людей таку наснагу праці.
Натхнення.
Так, так, так.
Відчувалося, натхнення сьогодні відчувалося
Так.
Так.
таке надзвичайне.
Ви знаєте, в тому році найбільше було людей.
Піднесення людей, так. Так.
Так. Ну, я думаю, що як урожай у вас буде гарний.
Я
Надіємося, що, в принципі, якщо
Так.
надіємося.
нічого з погодних умов не дасть, не завадить, то те, що є на сьогодні, особливо озимі, бо ж ми мали, на жаль, в минулому році такі проблеми з зерном.
Такого. Не завадить. Так. Так.
А сьогодні в частині озимини абсолютно нормальна ситуація, та зрештою з яриною. У нас тільки проблеми трошки холодний місяць, цукровий буряк, там овочеві культури, бо вони так, знаєте, залишаються, залишаються на такому рівні, як би мали бути десь на початку травня.
Не дуже ростуть, так.
На жаль. Ну, але я думаю, що це поправиться.
Холода, то чуть не заморозки були, вони якось так не
Холод, холод трошки. Так мусить бути, бо по-іншому не може бути відносини, я так аналізую, <clears throat> дев'яносто восьмий рік, дев'яносто дев'ятий, і те, що відбувається у православ'ї, те, що відбувається.
навпаки, Геннадій Яковлевич старається допомогти. І якщо щось не так, він старається так, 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 треба зробити. І тому тут нема проблем. А в нас ми часом і судимося, бо якщо більше півроку реєструють громаду, чи вісім місяців, то вже порушується і
Робота, практика.
Да. І слава Богу, що це сьогодні практично десь одна, одне село у нас, Грибовиці Янучівське, да, по-моєму, чи Тишковичі, да? Значить, ну і слава Богу, і там собори.
То це в соборі хреститься, співає разом з усіма. Так, думаю, ну таке за вісім років, воно так
Да, вони вже...
Ви знаєте, ось навіть якщо взяти найменше протестантських цих це, більше заповнено, так, заповнено все, так.
гарно, дуже дуже.
А найбільше це схід.
Я кажу, що у вас дуже молоді очі, дуже такий гарний погляд і, ну, все ж так є.
Так. Так, це вам.
Дуже дякую.
Ми вже десь його роздивимося окремо тоді.
Так, а це Анатолію
Я ж хочу передати.
Йосиповичу передати.
Добре.
Так.
Спасибі.
Я вам ще раз дякую.
Всього доброго.
Здоров'я вам.
Ну,
Всього здоров'я.
Приготувалися.
Спасибі.